Ну, у нас є триста дев'яносто чоловік в районі. Це входить не тільки афганці, різні держави, є більше, чи двадцять шість держав участвували в бойових діях, учасники бойових дій, ну і у нас в районі в різних державах участвували. Також є в нас з вісімдесят дев'ятого року по нинішній день у нас двадцять сім чоловік погибло, померло тут в районі, уже в мирний час. Також п'ять чоловік не повернулося з Афганістана і один пропав безвісті.
Яким чином ви допомагаєте сім'ям загиблих в Афганістані, тих молодих хлопців, і сім'ям вже померлих зараз за сучасне життя?
Розумієте, що в наших силах ми допомагаємо. Так як ви знаєте, що скрутне становище в нинішній час в державі, то дуже мало важко допомагати, так як і лікарство вони купують за свої кошти, і транспортом їздять за свої кошти. Так що то дуже тяжко тепер що-небудь такого допомогти учасникам бойових. Но добиваємося, щоб хоч що-то було. Насчет путівок є багато путівок в санаторії є, в госпіталь є, в тому питань немає.
За загиблими синами, чоловіками, батьками, їх матері, дружини, діти. Ніхто не знає. Час іде, а біль не вщухає. Пам'ять береже афганські події вже більше як двадцятилітньої давнини. Війна навчила вас цінувати дружбу, порядність, цінувати саме життя як найбільшу радість. І сьогодні у мирному житті ви не втратили вміння дружити, допомагати, співчувати, любити, чесно виконувати свій громадський обов'язок. Покоління воїнів-афганців пройшло кривавими дорогами афганської війни, залишаючи на них життя і біль втрат. Ми це пам'ятаємо. І на підтвердження цього сотні пам'ятників та пам'ятних знаків на українській землі. І сьогодні, за підтримки органів влади, з ініціативи громадської організації, закладено камінь на місці, де буде встановлено пам'ятник воїнам, загинувшим під час бойових дій в Афганістані.
То були такі часи, то було таке будення того життя, про яке ми зараз згадуємо, згадуємо з болем в серці, з болем в голові. І, навірно, ця частина, ця половина нашого зібрання, ті мужні чоловіки, які тут стоять зліва біля мене, вони, мабуть, уже пережили ту страшну біль, яку носили роками в своїй, в своїй душі. І сьогодні той день, коли спільнота Виноградівщини, усього Виноградівського району починає прокладанням цього каменя, започатковує будівництво пам'ятника, пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, пам'ятник людям, які е, покинули нас, але покинули, і ми за це е, шануємо їхню пам'ять, але шановуючи їх, не можна сказати і про слова шани і подяки цим людям, які стоять зараз тут біля нас. Велике спасибі вам за ту мужність, за ту сміливість в часи, коли ви служили в тих краях, які боролися за ідею, за ту ідею, яку ви несли з собою протягом життя.
Не вина тих людей, які у вісімнадцять-дев'ятнадцять років пішли в Афганістан віддавати своє життя, свою кров, свою енергію задля досягнення чиїхось політичних цілей. Ці люди виконали свій борг, борг перед державою, свої зобов'язання. Але, на жаль, так стається, що друга сторона свій борг ще до цього часу не оплатила і не віддала. Але ці люди ніколи не здаються, ці люди йдуть далі, йдуть по життю. Афганці, отримавши великий життєвий досвід, бойовий досвід ведення бойових дій в Афганістані, життєвий досвід, як треба вижити, і в теперішніх тяжких економічних і соціальних умовах продовжують вистоювати, триматися разом і розбудовувати нашу державу. Ніхто з них не звик іти і щось просити. Вони звикли самі все робити своїми руками, своїми силами, своєю енергією. Щиро вам вдячність за це. Дякую вам за вашу стійкість, за вашу мужність, за вашу позицію.
До слова запрошується заступник Виноградівського сільського голови.
Літопис афганської війни містить безліч прикладів героїзму. Це ви самовіддано виконували свій обов'язок в горах і пустелях, на землі і в повітрі, в наступі і в обороні, при врятуванні бойових товаришів та мирних жителів. Сьогодні ми віддаємо глибоку шану всім без винятку солдатам і офіцерам, рядовим і генералам, робітникам та службовцям, яким судилось пройти вогняне горнило бойових дій в Республіці Афганістан та інших гарячих точках планети. Ми дякуємо кожному воїну за їх мужність, за відданість своєму обов'язку. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, кому не судилось повернутися з тієї війни, та з великою вдячністю звертаємось до тих, хто живе поряд з нами. Шановні учасники бойових дій, воїни-інтернаціоналісти, від всього серця бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, благополуччя, упевненості, щастя, миру і добра. Бажаємо всім, щоб біль війни назавжди залишилась в минулому, а мирне життя до країв було наповнено щастям, добром та успіхом.
Всі ви служили у славній сороковій армії. Ви з гордістю говорите, ми своє завдання виконали. Той незабутній лютневий день назавжди запам'ятався вам, солдатам, прапорщикам і офіцерам. Адже не з власної волі воювали на чужій землі. Хтось пропав безвісті, хтось був поранений. Ми разом з вами сумуємо за всіми тими, хто поліг у горах та кишлаках Афганістану.
Сьогодні дуже багато лунає різних думок про справедливість чи несправедливість тієї війни, про справедливість тих чи інших бойових дій. Але ми, сьогоднішнє покоління, і я твердо це запевняю, тримаємо в серці не оцінку тієї, тієї діяльності. Перш за все, ми вшановуємо славу тих людей, які героїчно боролися, героїчно виконували свій обов'язок насамперед. Сьогоднішні старші офіцери, які сьогодні служать в Збройних силах України, не можуть не згадати, що переважно дев'яносто відсотків керівного складу військових училищ, які закладали основи майбутніх офіцерів, це були воїни-афганці. Це були ветерани бойових дій в Афганістані і в інших е, країнах світу. Ангольці, Єгипет, ну і решта регіонів. І ті традиції, які вони заклали в нас, повірте мені, вони на сьогоднішній день лише знаходять підтримку і <clears throat> продовжуються в нашому поколінні.
Готуючися до свята, до свята відзначення двадцять третьої річниці виводу військ з Афганістану, у нас в кабінеті голови адміністрації відбулася така нарада, де ми запросили керівника спілки афганців і керівника організації афганців, пана Романова і пана Товта. І вони висказали таку, ну, відбирали від них пропозиції, питалися за їхні нужденні проблеми, за те, що би вони хотіли бачити з боку влади, яка допомога. І у е, ході тої наради висказана була така ідея, що є виділена, багато років виділена такий невеличкий кусочок земельної ділянки, але не мають можливості хлопці поставити пам'ятник. І ми радо відкликнулися на ту ідею. Мною, як головою, було надано доручення заступнику, керуючого апаратом, Хлопці підібрали е, десь той варіант пошуку е, для встановлення такого пам'ятного знака, для того, щоб був започаткований такий пам'ятник. Адже фактично Виноградівський район лише в числі двох районів, де нема такого пам'ятника воїн, воїнам-інтернаціоналістам. Це була дуже хороша ідея, і я рада, що пан Товт і пан Романов не поганьбилися десь такі речі сказати, да? Тобто не попросити допомогу у вирішенні. І з боку, як голова адміністрації, я рахувала за честь, за повагу відгукнутися на цю добру ідею, підтримати їх і зробити все можливе, що в моїх силах, для того, щоб організувати початок такому дійству.
Чи існує вже проект майбутнього пам'ятника і чи відомо вже, хто буде автором, чи це ще буде на громадських обговореннях?
Це, в принципі, може бути на громадських обговореннях, але ідея самого пошуку автора для, ну, для створення такого пам'ятника ми запропонували, є в нас такий скульптор, видатний скульптор Бровді Іван Васильович. Ми його запросили до себе, вивчили питання щодо можливого фінансування, щодо можливого проєкту. Ми зараз, в принципі, зараз ця ідея на стадії обговорення внутрі, у внутрішньому колі, тобто хотіли би бачити від керівників афганців, спілки і організації, хотіли би бачити, що би вони хотіли в цьому бачити, да? Тобто і це буде їхня ідея, буде включена в проєкт. З Іваном Васильовичем Бродієм ми будемо зустрічатися буквально на початку березня, будемо ці питання обговорювати, а тоді вже всі інші шляхи вирішення щодо фінансування такого пам'ятника, будівництва пам'ятника.